Чого плачеш, внука Савку пита дід Павло. Мене, діду, у долоньку осу укусило. Яке осо? Таке довге, показує Савко. Трохи жовте, трохи чорне, а в попі булавка.
Запитав у Зіни Гліб. Звідкіля береться хліб? Розвела руками Зіна. Звідкіля? Із магазина.
Бджілка з джмеликом літали, бджілка з джмеликом джищали, джудз, джудз. Наполохали козу, та як стрибне за паркан, під яким лежав кабан. З несподіванки кабан підхопив, зламав паркан. Той упав на пса полкана, той як скоче з-під паркана і на весь двір гав, гав, гав. Сполошив
Сполошив
на липі гав, той Ті знялися аж до хмар.
ті.
На все небо кар, кар, кар. Бджілка з джмеликом літали, а про те й не знали, що вони вчинили двох отакий переполох.